Шановні стилісти, будь ласка, прогорніть це відео, бо сьогодні хочу показати п'ять позицій верхнього одягу з гардеробу реальної людини, які закривають всі мої потреби, це включаючи сходити на прогулянку з дітьми, сходити в магазин, вийти кудись навіть в люди. І при цьому в мене немає потреби щороку оновлювати мій гардероб. Розпочнімо. Перша позиція – це ось таке довге тепле пальто від українського бренду Анни Яковенко. Воно з підкладкою, в складі вісімдесят відсотків вовни, трохи віскози та зовсім трішечки поліестру, тому воно підходить і на весну, і на осінь, і навіть на зиму. Мені в ньому тепло, якщо я вдягаю, приміром, теплий светр, а на морози я вдягаю тоненьку жилетку пухову з Uniqlo і прям супер тепло. Як я вже зазначила, пальто куплено в двадцятому році і найближчі енну кількість років я його змінювати не збираюсь. Воно класно працює, гарно виглядає, залишаю в своєму гардеробі. Пальто має ось такі класні великі накладні кишені, так що можна сумочку з собою не брати. Закривається на пасок і досить класно виглядає в багатьох образах. Наступна позиція, я буду показувати в хронологічній послідовності, як вони з'являлися в моєму гардеробі. Це ось такий пуховик-трансформер. Я його придбала в двадцять другому році, він від бренду Shypelyk. Трансформер, тому що тут з'ємні, з'ємна пухова кур-, хустка, з'ємні рукави, можна носити як жилетку або як пуховик. Він супер, супер теплий. А, як пуховик я його ношу на такі е, добрячі морози, а жилеткою вже можна носити на якусь таку демісезонну погоду, або ж коли я вдягаю теплий костюм і жилеткою на невеликий мінус чи невеликий плюс чудово працює. Так, перед вами пуховик, показую плюшечки, які в ньому є. Бачите, ось такі ремінці, якщо ви десь в торговому центрі, де не можна здати верхній одяг, і щоб не носити його в руках, можна так почепити і маєте вільні руки. Так виглядає пуховик в повній комплектації. Цю пухову хустку можна зняти, також відчепити рукави. Ось так виглядає варіант з жилеткою, також можна зняти капюшон і буде просто така мінімалістична жилетка тепленька. Хоч сьогодні відео про носити, а не стилізувати, але ось така пухова хустка додає варіативності вашим образам, можна носити на плечах, можна зав'язати безпосередньо хустку чи навіть трендово на талії. Наступна річ в моєму гардеробі з'явилася в двадцять третьому році. Це ось такий а, лайнер від COS. А, прекрасна річ на якісь прохолодні а, дні, вечори. Звичайно, тут є доволі такий великий а, виріз, але якщо е, прохолодніше, можна закрити а, виріз шарфом і така повноцінна куртка.
Це чудовий варіант для більш тепліших днів. До речі, мені дуже подобається, що тут не замочок, а гудзики, додає такого більш жакетного стилю. Обожнюю його просто. Минулого року е, придбала для себе також е, куртку з водовідштовхувального матеріалу, з капюшоном, з кишенями, для того, щоб ось на таку непогоду ходити на прогулянки з дітьми, забирати їх з школи, з садочку, е, сходити в магазин. Дуже класна практична річ. Якщо забула парасольку, нічого страшного. Це, певно, взагалі найбільш носибельна річ, бо вона в міру тепла, в міру легка, має капюшон, водовідштовхувальні властивості, кишені. Для такого буденного життя просто супер варіант. І, до речі, ця куртка супер бюджетна, це взагалі ZARA, минулорічна колекція. Річ – це таке вкорочене пальто, придбала я його, до речі, цієї осені. А воно більш такого сучасного крою, воно вкорочене, певно, ви знаєте, що це зараз модно з таким відрізним коміром високим, що теж зараз доволі популярно. І воно дуже класно вписалося в мій гардероб, його дещо освіжило і класно працює, наприклад, не лише отак з буденними речами, а також з сукнями. І найсвіжіша покупка – це таке вкорочене пальто від Arket. Воно теж вмістить в складі сімдесят відсотків вовни, має класну таку пухнасту текстуру, високий обрізний такий комір, що додає йому сучасності, і воно класно виглядає, як вже зазначали, не лише з такими буденними речами, типу легінсів і спортивних костюмів, а і з сукнями. Я дуже задоволена цією покупкою. І враховуючи те, що тут є і підкладка, і натуральний склад, його можна носити як і восени, як навесні, і взимку з більш теплими речима всередину. Це може бути вовняний светр чи, наприклад, тонесенька жилетка Uniqlo. А щоб ваші пальти та куртки служили якомога довше, раджу про них правильно дбати. Для пальт рекомендую придбати ролик для зняття зайвого бруду, шерсті та волосся. Також машинку для зрізання ковтунців, вона вам знадобиться і для светрів. Щодо курток, якщо куртка не має водовідштовхувальних властивостей, скористайтесь таким спреєм, чудово підійде для осені та зими, щоб тканина не мокла. А для того, щоб прибрати залишки тонального крему чи сонцезахисту з комірця, не потрібно прати пуховик, можна взяти серветку, нанести міцелярну воду і протерти забруднені місця. І якщо ви саме зараз в пошуках теплих речей на зиму, пальта чи пуховика, мої поради дуже прості. Обирайте Такі позиції, які відповідатимуть вашому стилю життя, щоб вам було комфортно, вам було тепло, бо не все те, що гарно виглядає в Пінтересті чи в Інстаграмі, воно носибельне в нашому реальному буденному житті. Також важливо обирати максимально якісні позиції в доступному бюджеті. Особливо це стосується пальт, обирайте натуральні тканини, вовна прекрасно носиться і гріє, і впевнена, що таке пальто прослужить вам не один рік. Сподіваюся, такий огляд і відео було вам корисно. Обов'язково діліться в коментарях, чи є у вас такі позиції, які ви носите з носу з року в рік і не хочете нічим замінювати. Зустрінемось в наступних відео!